Молитва на початок Нового року. Господи Боже, Творче всього видимого й невидимого творіння, що створив часи і роки, сам благослови початок Нового року сьогодні, який ми рахуємо від Твого втілення для нашого спасіння. Благослови нам провести цей рік і ще багато наступних років в мирі і злагоді з нашими ближніми. Зміцни і пошир Твою святу церкву, яку Ти сам заснував і спасенною жертвою на хресті освятив. Країну нашу піднеси, збережи і прослав її. Дай нам благополуччя, мир, здоров'я, вдосталь плодів земних. Мене, всіх рідних і близьких моїх, і всіх християн, як істинний наш верховний пастир, спаси, охорони і на дорогу спасіння направ, щоб ми, йдучи нею після довгого і щасливого життя в цьому світі, досягнули Твого небесного царства і удостоїлися вічного блаженства зі святими Твоїми. Амінь. Благословіте Господа усі діла Господні, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа небеса, благословіте Господа ангели Господні, благословіте Господа всі води, що понад небесами, благословіте Господа всі сили, благословіте Господа сонце й місяцю, благословіте Господа зорі небесні, благословіте Господа дощі й роси, благословіте Господа всі вітри, благословіте Господа вогню і спеку, благословіте Господа холоди й спекоту, благословіте Господа роси та інею, благословіте Господа кригу й холоднечу, благословіте Господа льоди та сніги, благословіте Господа дні і ночі, благословіте Господа світло і пітьма, благословіте Господа блискавки і хмари. Нехай земля благословляє Господа, хай хвалить і возносить Його повіки. Благословіте Господа пагорби і гори, благослови Господа все, що на землі виростає. Благословіте Господа моря і ріки, благословіте Господа джерела, благословіте Господа морські потвори і все, що кишить у водах, благословіте Господа усі небесні птиці, благословіте Господа всі дикі звірі та худоба, благословіте Господа людські сини. Благослови Господа Ізраїлю, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа священники Господні, благословіте Господа Господні слуги, Благословіте Господа духи й душі праведних, благословіте Господа святі й смиренні серцем, благословіте Господа Ананія, Азарію і Мисаїле, хваліте й возносіте Його повіки. Благословімо Отця і Сина, і Святого Духа, хвалімо і возносьмо Його повіки. Благословенний Ти на небесній тверді, і хвальний, і прославлений повіки.